Хор ветеранів з підопічних закладу привітав владику Никодима. Колектив було створено ще декілька років тому, переважно із жінок похилого віку, які вже виступали на відомих сценах Житомирщини і далеко за її межами.
Ми створили хор. Нас було тільки 6 чоловік от коло цього піаніно. А з 6 чоловік у нас, дивіться, який утворився чудовий хор. Всі дівчата наші, нам уже всім багато, нам за 70. Але ми молоді душею. Подивіться, які ми чудові, які ми усміхнені. Чому? Тому що у нас є територіальний центр.
Територіальний центр сьогодні опікується і надає допомогу майже 6 тисячам житомирянам. Фінансування соціальних програм не зменшено і цього року, але помітну допомогу надають і благодійники, в тому числі і релігійні конфесії.
На сьогоднішній день ми наладили тісні зв'язки з владикою Никодимом. От, і я вважаю, що ця людина прийшла дійсно, щоб православну церкву сьогодні підняти на той рівень, яку заслуговує наша православна віра.
Владика Никодим привітав усіх з Різдвом Христовим і благословив підопічних на добро, злагоду та довголіття. Він зазначив, що слід допомагати тим, кому сьогодні нелегко.
Намагатись молитись в наш. Ваші голови вкриті сивим волоссям. Це мудрість. Ми сьогодні, дорогі браття і сестри, зустрілись тут, щоб поєднати радість нашу Боговтілення, Різдва Христового із спілкуванням з вами. Сьогодні церква не може стояти осторонь тих, хто поруч, наших близьких і рідних.
Привітали також підопічних з великими святами голова обласної ради жінок Тамара Олійник та заступник Житомирського міського голови Петро Закусило.
Виконкому.